А так, тебе звати? Влад, дуже приємно познайомитися, Володя. Так, Владик, а що ж ти сьогодні нам будеш співати? Ми будемо разом, ми ж колеги всі разом.
Якщо, якщо чесно, це теж секрет, тому що виконавець цих пісень е, таємнича співачка.
Через так. Я.
Вона, вона прийшла в шоу- шоу-бізнес України зовсім недавно, десь при, приблизно два роки вже тому. Тому це
То ви будете її пісню, я так зрозумів.
там дві.
Навіть дві пісні. Я зрозумів. І ти вже потім, після того, як виконаєш пісню, ти нам розкажеш, хто це за таємнича особа, так? Яку, якою ви будете співати пісню, так? Ну я зрозумів, тоді ми всі візьмемося за руки і побажаємо саме собі гарного виконання і проникновення. Правда? Все, і ще з вами буде співати.
У мене должна прийти така дівчинка, которой я буду вместе. О, вона прийшла.
Вона прийшла вже? Оця дівчина.